Сразу почну з дуже такого е, класичного інтерактиву. Підніміть, будь ласка, руки, в кого в компаніях є чат-бот підтримки. Так, небагато, окей. Е, ну тоді наступне питання було, в кого він працює дуже класно і хто прям готовий за це покластись? Взагалі рук нема. А я б теж на друге питання, на жаль, зараз не міг підняти руки. Е, і тому розкажу, які шишки ми набивали, поки рухались в сторону автоматизації нашої підтримки в чат-боті. Але для початку розкажу, чому це було складно і яка перед нами стоїть ціль. Київстар має, мабуть, один з найбільших контактних центрів в Україні, зрозуміло, дуже багато клієнтів. Звернень у нас порядка півтора мільйона на місяць. І в пікові навантаження, такі як блекаути, ці, е, кількість звернень наших клієнтів в нашу підтримку зростає в рази. Відповідно, це дуже складно підтримувати операційно, і ми дуже велику е, пріоритет ставимо саме на автоматизацію процесів підтримки. А також Київстар – це е, величезна технічна складна система з е, безліччю тарифів, послуг, які між собою по-різному об'єднуються, і тому автоматизація також є складною, тому що треба врахувати всі ці кейси. У людини може бути підключено якісь послуги, якісь тарифи, вони не взаємодіють між собою, і про це теж звертаються наші клієнти. От. І в нас був чат-бот. Він є, він працює, і ми його зараз активно змінюємо. Але він був зроблений підрядниками. Повністю вся розробка на початку шляху була виключно вендорська. У нас був російський вендор, якого ми замінювали на іншого вендора, але процес ми не змінювали. Коли ми робили цей перехід, ми ставили вимоги, величезний тендер з величезною кількістю вимог, де ми рухались по waterfall. І одна з проблем, які ми побачили, що ми ставили забагато вимог до чат-боту саме на його наповнення. Про що чат-бот нам може розказати нашим клієнтам, які в ньому є інтеграції. Але протягом цього довгого процесу великої розробки ми зрозуміли, що ми недостатньо звертали увагу на саму платформу, як ми будемо підтримувати, як ми будемо оновлювати. І поки ми рухались, ситуація змінювалась, вийшли всім відомі чат джі пі ті і інші великі мовні моделі, вимоги змінились, а, а ми вже рухались не в тому напрямку. Ми вирішили, першим кроком ми вирішили забрати частину роботи з наших вендорів і перенести її в команду. Тобто ми почали самі конфігурувати боти, самі е, налаштовувати потрібні інтеграції. Це дозволило нам рухатись більш гнучко. Друга проблема е, і наша помилка. Ми вірили і дуже сильну ставку ставили на те, що в нас буде повний omnichannel разом з I V R. Якщо хто не в курсі, це голосові інтерфейси, вони бувають різні, вони бувають кнопкові, бувають теж з розпізнаванням мови, голосові інтерфейси по телефону. Ми рухались одночасно чат-бот і I V R, але зрозуміли важливу річ. По-перше, аудиторія дуже різна. Аудиторія людей, які пишуть в чат підтримки і телефонують на гарячу лінію, це різні люди. В них різні потреби, вони по-різному сприймають інформацію. А друге, е... а друге це те, що е, в нас з'явились великі залежності. Коли одна з команд рухалась швидше, ми блокували один одного, і тому ми вирішили розділити ці напрямки і, і сфокусуватись саме на чат-ботах як більш простій технології, на яку потім ми можемо накладати досвід команди чат-бота, перевикористати для команди голосових помічників. Третя наша помилка. Коли ми починали роботу з чат-ботом, ми е, заклали, оскільки ми, як я і казав, дуже фокусувались на контенті, що саме він відповідає, на які інтеграції в ньому, які в ньому є інтеграції. Е, ми розробили окремий бекенд-сервіс, який вмів в усі ці інтеграції. В нас для чат-бота була окрема система, яка ходила в інші наші внутрішні системи, забирала звідти дані, видавала їх користувачам. Проблема – це швидкість, розрив в розумінні, бо різні люди збирали контент для чат-бота і писали оці сервіси, які збирають дані. Тому ми е, перейшли повністю в формат лоу-кода саме для конфігурації чат-бота. Ми зараз не використовуємо, в нас немає додаткового е, бекенда для того, щоб збирати дані. Ми використовуємо вже існуючі наявні системи, які є в Київстар, і їх багато, вони потужні. Все, що треба чат-боту, ми робимо всередині low-code платформи чат-боту. Е, так, аналітика виявилась теж дуже важлива і дуже проблемна частина нашої роботи. На етапі, коли ми ставили вимоги, запускали там тендер з підрядником і працювали над е, цим рішенням, ми заклали туди всі потрібні е, звітності для нашого контакт-центру. Автоматизація, е, там, оцінка якості задоволення сервісом і тому подібне. Але ми не врахували, що ми будемо швидко і активно змінювати наш бот, його наповнення, його принципи роботи взагалі. І тому ці статичні звіти нам швидко почали заважати і не давати рухатись. Ми не могли зануритись в глибину, в різних розрізах перевірити аналітику. Ми змінили цей підхід, ми також переклали всередину нашої роботи з контентом чат-бота, з нашими інтеграціями в лоу-коді. Туди ж ми поклали історію про аналітику. Почали збирати аналітику в вже готові рішення, на такі як Google Analytics, Amplitude, подібні, і робити швидкі гнучкі звіти саме, щоб досліджувати кореневі проблеми в конкретних місцях користувацького досвіду. Це нам допомогло швидше розуміти що саме пріоритетне потрібно змінити, на яких конкретних кроках є проблеми користувачів. Коли ми почали, пройшли весь цей шлях, ми змінили підхід, ми почали багато робити самостійно конфігурації нашого бота, але ми все ще жили на платформі, яку нам надав один з вендорів. І в цій платформі, коли ми робили і замовляли контент разом з платформою, ми не враховували можливості для колаборативної розробки. Коли ж ми почали це робити самостійно, ми перейшли, ну, ми почали масштабувати команду. Ми хотіли швидко, гнучко рухатись, щоб швидше досягти результатів для бізнесу. Але ми уперлись в те, що більшість рішень, і насправді багато таких рішень на ринку з платформами чат-ботів, не дають стандартизованих, прийнятих по, в інших ай ті, ай ті-системах, ай ті, ну, в процесах ай ті-розробки можливості для колаборації. Тобто, уявімо собі, в нас є одна cloud-адмінпанель, де дві людини одночасно змінюють тексти в різних місцях бота. Один ми маємо зарелізити, інший має ще почекати, але багато платформ не дають цього. Тому, накопичивши всі ці проблеми, ми почали все-таки шукати альтернативу і вже шукати альтернативу в першу, е, в першу чергу саме нової платформи, на чому ми зможемо будувати, масштабувати це рішення, давати кращу якість цього бота і, відповідно, досягати кращого рівня автоматизації нашого контакт-центру і залишати наших користувачів задоволеними. Ми пішли на ринок і ми довго досліджували, ми взяли топ of market рішення, які вже є стандартами індустрії від Google, Microsoft. Ми подивилися, що вони пропонують. В них висока, дійсно, гнучкість, дуже потужні платформи, але проблема в тому, що вони е, працюють добре тільки у власній екосистемі. Ми ж хотіли більш таку агностичну до хмар, агностичну до інтеграцій е, рішення. Ми подивились на менших гравців, які пропонували подібні, е, подібні можливості. Але більшість наявних рішень на ринку теж е, були недостатньо гнучкими для нас. Як я і казав, у нас дуже багато дуже складних систем, які було, які не давали маленькі е, провайдери чат-бот платформ, вони нам не давали можливість використати і розкрити весь потенціал всіх наших послуг і персоналізації. Так, ми прийшли до того, що ми почали робити це in-house. І це великий зсув насправді для нас. Ми почали цю платформу збирати і шукати наявні open-source компоненти, які ми разом зібрали в, в нашу нову платформу, яку ми активно розробляємо і запускаємо прямо зараз.
Е, ну і якщо б мене попросили зробити один, один слайд на цю презентацію, я б оцей слайд залишив. Тут сьогодні багато рішень з використанням штучного інтелекту, переважно якраз з великими мовними моделями. Багато буде ще виступів на цю тему. І важливо, що ми зрозуміли, що навіть налаштувавши класно е, агента з використанням великої мовної моделі, е, з коробки магії не трапиться. Нічого не запрацює так, як ми хочемо, просто зробивши один цей крок. Е, Багато проблем. Це галюцинації, це неможливість контролювати до кінця те, що видає цей агент, особливо в складних покрокових сценаріях, де в нас є е, необхідність проводити користувача за певним, е, за певними процесами. Е, ну і багато рішень пропонують е, так, так звану магію теж, де одним, одним кроком ви просто завантажуєте базу знань своєї компанії в агента якогось, і він вам ідеально відповідає. Е, Це не працює, коли для нас, принаймні, тому що знань багато, вони різно, по-різному структуровані. Е, Все ще нам необхідно передивлятись, адаптовувати нашу базу знань от в цьому новому світі, де є е, великі мовні моделі, і ми хочемо з ними е, їх використовувати. Тому наш продукт зараз, він не покладається виключно на великі мовні моделі. Він гібридний в своєму, в своїй архітектурі. Ми використовуємо різні A I рішення. Це N L U-класифікатор, N L U Natural Language Understanding, тобто просто розпізнати і класифікувати запит. Він не генерує вам відповідь, він просто підказує іншим системам, а про що могла запитати людина в такому, на такий-то запит. В нас є, все ще залишається, і ми будемо продовжувати використовувати більш класичний такий if-else rule-based частини логіки бота, де ми маємо провести користувача по конкретному шляху, який ми собі задизайнили, який ми вважаємо за потрібним. Ну і, звісно, згори до цього всього ми вже використовуємо агентів. Тут у нас досить цікавий підхід. Про це зможу розказати трошки пізніше і детальніше. Слайд, на якому я також не буду довго зупинятись, це приблизно архітектура того рішення, яке ми зараз будуємо. Що важливо тут? Ми перевикористали багато систем, які в нас вже були в Київстарі. У нас потужний digital і ай ті-команди, які підготували для всіх інших продуктів, такі як мобільний застосунок, дуже багато інф- інфраструктури, які ми перевикористовуємо. Наша ж команда зробила кілька кастомних модулів для того, щоб це все працювало вже в форматі чату.
Е, І важливо, дуже важливо, ми вирішили не вигадувати е, якісь велосипеди. І кілька речей дуже важливих. Е, ми взяли open-source рішення, які повністю задовольняють, принаймні станом на зараз, нашим потребам, але пришвидшили розробку, ну, в рази. Е, такі, як, наприклад, е, оцей самий low-code е, конфігуратор цих чат-ботів. Ми взяли одне з е, дуже популярних рішень для світу інтернету речей, I O T, перевикористали його, дописавши кілька плагінів, тепер ми його використовуємо. І в ньому під капотом є рішення тих проблем, про які я казав, наприклад, контроль версій через Git. Да, ну і наш план, що ми, де ми зараз? У нас вже є чат-бот, він працює. І зараз команда, моя команда, тут частина присутні, ми активно готуємось до оновлення, великого оновлення чат-боту «Київстар», ви його могли знати, якщо хтось знає, під іменем Зоряна. І ось в третьому кварталі, на початку його, ми будемо запускати цей новий продукт. Він буде, ми сподіваємось, набагато краще, і всі це відчують. От. І чому ми це ще робимо, і чому ми прийшли сюди на е, цю конференцію «Своє ІТ»? Звісно, ми хотіли б наші напрацювання е, дати в світ і перевірити, чи, чи комусь ще болить те, що боліло нам, чи комусь ще підійде те рішення, яке ми е, з дуже великим ентузіазмом розробляємо. Тому десь орієнтовно в четвертому кварталі цього року ми будемо готові постачати це рішення, почати продажі. У мене залишилась хвилина, і тому я вас всіх запрошую, якщо вам було цікаво, якщо у вас є, відгукнулась хоча б одна з проблем, чи ви собі плануєте щось, чи ви вже собі щось обрали, будемо дуже раді поспілкуватись на нашому стенді, він там десь на початку залу, по якійсь зі сторін. От. Або персонально зі мною, давайте поспілкуємось, я дуже фанатію від всього, що стосується чат-ботів, штучки інтелекта, от, тому буду радий поспілкуватись про це. Дякую.